Вітаю! З вами Долінська Анастасія. І сьогодні ми поговоримо, як в Україні під прапором лібералізації за гроші європейських платників податків всупереч законам України і Євросоюзу будуються транспортні монополії. Минуло вісім років, як угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом набула чинності в повному обсязі. За цей час мало бути впроваджені положення регламенту Є С тринадцять сімдесят про громадські пасажирські перевезення. Цей регламент чітко встановлює, що громадські пасажирські перевезення є послугами загального економічного інтересу. І прибуткові, і збиткові. Що це не ринок, а зобов'язання держави. Забезпечити виконання чітких завдань, доступність, безпека, чисельність, якість. Забезпечується це наданням виключного права лише одному перевізнику на відповідному маршруті, а в деяких випадках ще й з доплатою. Цей же механізм закладений і в законі України про автомобільний транспорт. Натомість Україну повели в протилежну від норм єврорегламента сторону. Ініціатором була Б Р Д О, організація, що фінансується Європейським Союзом. Саме вона розробила рейдерську схему монополізації прибуткової частини маршрутної мережі, назвавши це лібералізацією. А колишній міністр Омелян запровадив її через постанову уряду номер сто вісімдесят. Про це ще в далекому двадцять першому році ми говорили з заступником міністра інфраструктури Мустафою Найємом.
Е, так, ми за результатами однієї з наших конференцій надсилали лист щодо так званого заявочного принципу монополізації Омеляна, який е, направлений на знищення національного перевізника та залишити чотири-п'ять компаній. Це, це цитата, так.
Це... А, це пасажирські.
Пасажирські, так. Нам нам запасних маршрутів.
А, давайте так.
Запитання таке. Ваш чоловік профіль дуже подобається, тому що безпека – це основне. Дуже багато зараз покращиться саме Д С Б Т, що не може не радувати. Чи будуть такі кроки про доступність громадськості до конкурсного комітету?
Так, давайте зробимо так.
І ми чекаємо запрошення молодіжної транспортної ради, наших представників.
А, да. Давайте зробимо перше, що стосується, ну, якщо ми говоримо так, безпеки. Дивіться, а що стосується, ви знаєте про наказ десять п'ятдесят дев'ять, де який е, регулює саме пасажирське перевезення.
Але дивіться, ось сто вісімдесята ця постанова, вона мало того, що порушує діюче законодавство, вона не відповідає вимогі регламенту Євросоюзу тринадцять сімдесят.
Конкурсні і так далі. Так. Дивіться, дивіться. Це погоджуюсь, навіть не перекрити. Дивіться, ми її зараз змінюємо. Зараз розроблена е, нова редакція цього наказу. Вона буде на публічному обговоренні. Але у нас є бажання максимально лібералізувати все, що стосується там А, в сенсі того, щоб не було монополізації ринку перше, а друге, щоб ми здешевшити проїзд. Тому що у нас зараз проїзд автобусом в Україні коштує дорожче, ніж в Європейському Союзі. Дослідив там, тобто просто уявіть собі, ми знаємо умови, ми знаємо дороги, але воно коштує дорожче. Це не тому, що в нас важче йде, тому що є монополізація ринку.
Але це відкриттям ринку це лише такий чинник монополізації, і це не ринок. Громадські перевезення – це зобов'язання держави, ніяк не відкритий ринок.
Давайте проговоримо. Дивіться, є різні маршрути, є соціальні маршрути, соціально важливі, які ми маємо як держава забезпечити проїзд, перевезення пільгових категорій населення. Але є і звичайні маршрути між обласними.
Міжобласні, ми зараз говоримо про конкурси на міжобласних перевезень маршрутах.
Проміжові. Конкурси міжобласті будуть лібералізовані значно більше.
Так.
Але давайте зробимо так. Давайте обміняємося контактами.
Давай.
Ми можемо наступного тижня зустрітися з нами, з нашим колективом. Окремо може
Конкурсний комітет не змінювався три роки, і всі, хто подалися, відповідають вимогам, можуть їздити, але це неможливо, щоб в один той самий час виїхало п'ять автобусів.
Давайте. Давайте.
Це просто нелогічно.
Ну, дивіться, тут я буду сперечатися, мені все одно скільки буде їхати автобус. Це все.
Ні-ні-ні, вони не можуть виїхати, тому що це безпека.
Той, хто краще, той...
Яке краще? Є безпека, і за безпеку руху він може виїхати один, їх п'ять не виїдуть на дорогу. Є безпека руху, і має виграти безпека. Зараз трансбезпеки.
Треба
Це
Давайте
обговорювати.
пріоритет.
обговорювати, тому що є питання. Повірте мені, деякі речі з того, що ви кажете, підтримують якраз монополіст. Давайте е, обміняємось контактами, да?
Давай.
Я зараз
Не знаю.
А ну, візьми ще телефон.
зараз обміняємо. От дивіться, у нас є е, наша колега Дарина. Дарина готова вас взяти контакт.
Добре.
Добре? Все, домовились. Дякую. Тоді наступного тижня.
Добре.
Добре?
Зрозуміло, що ні на яку зустріч нас не позвали, а скасування злочинної постанови не відбулося. Під в тому числі нашим тиском постанову про скасування монополізації під виглядом лібералізації було все ж таки підготовлено. Навіть погоджено в регуляторній службі України в вересні двадцять другого року. Але вона й досі не потрапила на розгляд уряду. Цікавий нюанс. Міністром інфраструктури, який заблокував передачу проекту постанови до уряду, був Олександр Кубраков, колишній член Б Р Д О, розробника цієї ж злочинної схеми. Сьогодні ж ця схема масштабується на міжнародні перевезення. Масово відкриті без потреби міжнародні маршрути возять внутрішнього перевізника, фактично крадуть ресурс у легальних внутрішніх перевізників. А Д С Б Т саботує здійснення контролю видів перевезень. Внутрішні перевізники доводяться до банкрутства. Села втрачають регулярне сполучення. А обіцяні Омеляном чотири-п'ять монополіста вже чітко вимальовуються. Чи будуть наслідки у зловживань коштами європейських платників податків, які були направлені не на єврореформи, а на злочинну схему монополізації? Будемо слідкувати.